Так, погодка у нас, бачите, друзі, нашли тучки. Прогноз підвів, передають в обід дощ. Але ми будемо рибачити, будемо продовжувати. 10-те місце, бачите, від нього залишилось 0. Вон у нас сусіди на 11-те приїхали місце. Іра сидить, тактику придумує на рибалку. Всім привіт! З вами канал Artur Carpio, канал про рибалку та сімейний відпочинок. Сьогодні ми знову рибачимо на ставку на водоймі Корсунці. Наше улюблене 10-те місце. Сьогодні будемо <clears throat> ловити на флети двох виробників. Будемо тестувати нового виробника пелеців, флет метода, це Vibocarp і Robin фірма. Тож не перемикайтесь, дивіться, ставте лайки, пишіть коменти, це дуже важливо для нашого YouTube каналу. Тож, поїхали. Так. Ірина у нас зараз буде ловити на поплавочку. Друзі, у нас клювання на feeder. О, Іра карася поймала. О, зая. Дуплет покажи на камеру. О, і в мене щось є. Дивимося, друзі. О, карась хороший. Смотри, зая.
А ну, є.
Хороший карась.
О, уже классный карась.
Да.
Андрей, карась!
Держи, держи. Дивіться, друзі, feeder на кукурузку.
Ты какой карась зачетный. Карась так карась.
Так, друзі, монтаж патерностер на кукурузку.
Сьогодні робочий опять.
На кукурузку. Монтаж патерностер.
На кукурузку сьогодні непогано йде.
Таких десяточек и нормально. Да, на кукурузку.
Все. Ах, клас, розпочинулись.
Угу. Да, вот это классно.
Так.
Два на сковородочку.
Только в туалет думав одійти.
А это понятно, когда Все, мы так делаем. Ой, ты запомнил место?
Так, друзі, сьогодні будемо тестувати Вібокарп. Ось така нова упаковочка. Богдана, дякую за підгон. Тут дві секції, тут ми будемо пелеці замачувати, а тут сипуху. Вібокарп слива. І на другий флет будемо, що у нас, полуниця. Ще будемо вибирати або білачан, або полуницю. Мабуть, полуницю. Вібокарп. Ми дивимось, така ось упаковочка. Удобно з ручками. Ось наша сипуха. Такий тут флуоресцентний розчин. Речовина. Попапчики. До речі, які світяться вночі. Попапчики ми ставимо сюди. Ось в наборі йде ось така топталочка та флет-годівниця. Лише вам потрібно поводочок. Єсть. Тож, замочуємо. Ми набираємо сюди водичку повну і замачуємо пелець. Так, ми добрали водички, повна баночка, і тепер потихенечку будемо заливати. Так, поки що пів баночки. Він нап'ється, напитається. О, дивіться вже, друзі, вже напитується. Все. У другу ми сипемо сипушку. Пакетики обов'язково сміття забираємо. Другу половинку наливаємо сюди. Ви пізніше зрозумієте, чому ми сипуху окремо. І ось так мішаємо. О.
Хай сипушка теж нап'ється. Так, є. І провіряємо пельчик. О, теж його перемішаємо. Так. Ви бачили в моєму відео. Годину він точно стояв. Мало жирів тут, він буде стояти довше і не буде <clears throat> закликати до вашої точки ловлі мілюзгу. Богдана, дякую. Так, а в другу ми замішаємо робін полуниця. В другій коробочці. Ось така йде коробочка. О. Так, тут у нас ось таке йде. О. І ось такий розчин. Зараз ми також добираємо водичку. А, друзі, пахне чудово. Так, закручуємо. Збовтуємо принцип флет методів. Виливаємо це все повністю, цю баночку. Так. Закриваємо. Все, і даємо настоюватися. У нас сьогодні буде батл Вібо Карп.
Вібокарп. Ви можете замовити в Тіктоці, бачите посилання в Тіктокі Вібокарп. Або напишете мені в особисті, я вам дам мобільний телефон цієї людини. Так, друзі, попапчик одів 8-й Robin Red, восьмерочку, і Вібокарп зробив ось такого плану сніговичок. Все. Це у нас флет Вібокарп, той, що йде в комплекті, а це ми докупляли. Все. Забиваємо пелець і завозимо. Так, спочатку засипаємо пелець, потім сипуху. О, ось так. І забиваємо далі. Все, ось така у нас презентація. Так, і тепер ми забиваємо Robin Red. Все. Robin Red теж заряджений. Тобто Robin Red у нас пеліци, а метод Mix Vibocarp у нас іде пеліц і сипуха. Тобто двойна презентація.
О, у нас Богдан карася на поплавок піймав. Возьми його отак от, держи. Що, в Корсунцях риба є? Да, Богдан піймав на поплавок. Ну, звісно, папа помагав, да? Що, клас покажеш, ложи телефон. Да, отак, да, есть. В Корсунцях риба есть. На поплавочку. О. Так, друзі, у нас упав свінгер. Так, друзі, щось клюнуло. Зая, риба. Да.
Маме сказала, что она большого карася вытащили, она говорит, везите, пожарим.
Хто? Мама?
Да.
Ну,
Она говорит, если большой, везите, пожарим.
так. Щось есть. Да, о. Дзьобає.
Мама говорит, дождя не было, но гремели.
Оно как-то, видишь, крутит.
Лысый этот запрятался под два пледа внутрь. Наверное, грома боится.
Угу. Упал этот.
Не, она как не, ну, не так мощно, но как паровозик.
Ну, а я подтянул, оно упало. Или карась.
Ну, так.
Что-то есть. Или карась. Или нифига.
Ну, вот это.
Не, ничего.
А.
Ай, жалко. Друзі, у нас клювання на feeder. Було затишшя. Давай. Да, погодка сьогодні не дуже. Дивіться, які тучі.
Щось незрозуміло з цим прогнозом погоди. Дивіться, як зайшло. Дощ у нас, друзі, закінчився. По карпу 0. Дивіться, яка радуга чудова в Корсунцях. Красота. Класно, що є тут такі чудові зонтики. Вони нас спасли від дождя. О, радуга. Клас. Так, чекаємо на клювання після дождя. Можливо, залетить карп. Так, друзі, ми зібралися. Ітог сьогоднішньої рибалки. Ми піймали три хороших зачетних карася. І все. По карпу голяк.